Значить, е, вчора відбувся булінг, значить, Марії Берлінської на базі посту в одному з телеграм-каналів, де вона виставила інформацію про виробників дронів. Вона є автором проєкту стартапу з виробництва дронів. От наступний файл. Це її, значить, ні-ні-ні, не цей, там, це він один чи що? У, старію. Е, значить, наче добавляв. Е, там в телеграм-каналі вона своєму виставила пост, в якому виклала Google форму, в якій були перелічені певні виробники дронів. На що їй, значить, в російських телеграм-каналах подякували, чомусь назвали її Марусією, а не Марією, це неправильно, значить, чи Марічкою. Значить, і це закрутилося як е, привід для критики Марії Берлінської, постійний пости в телеграм-каналах анонімних різних, оцих всіх вонючих, значить. На що вона відповіла? Е, значить, е, що це не секретна інформація, вона вже не публікувалася і жодним чином, значить, не є секретною, тому що вона неодноразово публікувалася, реальні дані відкриті, реальних виробництв з адресами, а попросила вона не читати, значить, всякі анонімні телеграм-канали і не піддаватись дезінформації. Це не перший випадок булінгу Марії Берлінської. Я вам нагадаю двадцять третій рік, я вам нагадаю історію з Черніговом, коли там проводилась виставка дронів, от вона, «Люті пташки», Демо-день Чернігів. Це було в травні, в кінці травня, і саме по цій виставці прилетіло, прилетіло дев'ятнадцятого серпня, да, о десятій, прилетіла, значить, ракета, балістика. Це було в будинку культури. Сама Марія Берлінська писала достатньо відповідальний пост. Вона говорила, що моральну відповідальність вона буде відчувати до кінця свого життя. Вона назвала повною маячнею заяву Росії про те, що, значить, це була секретна нарада працівників ес бе у та ГУР. Попросила вибачення за те, що сталося, і, в принципі, вона говорила про те, що інформація про конкретне місце публічно не оголошувалася. Ми це бачимо в анонсі. Просто до чого я цю тему підняв? Тому що ми бачимо якийсь спланований, спланований, значить, от це величезний пост, можна, це просто для прикладу я показав, наскільки вона довго пояснювала.
Пости, ну, в принципі, пости в етер ставити, це тут хто його прочитає?
Ну, це просто для прикладу. Це просто для прикладу, ну, чисто не...
А, що там
Але я до чого веду?
приказу?
Це не перша хвиля булінгу.
Коли не став.
Це не, не перша хвиля булінгу, яка триває е, відносно як волонтерів, так і, в принципі, різного роду проєктів.
Ай.
Ну, згадаємо там тексти орг точка ю а, як їх намагалися активно булити е, різні анонімні телеграм-канали. Тепер Марія Берлінська вдруге.
Що мене вбиває в цій історії, вбиває спланованість. Тобто хтось за цим стоїть, тому що ми бачимо інформаційну хвилю величезну. От якщо ви просто зайдете промоніторите ті ж телеграм-канали, одномоментно з'являються пости, в якому без жодної альтернативної думки клеймиться Марія Берлінська, тому що вона така сяка, значить. І це, в принципі, впливає і дискредитує волонтерський рух. От ми збираємо там Дмитру на захист від РЕБ, закиньте, будь ласка, ну і на ЩИРИК не забувайте. От. І ми бачимо, як це впливає в тому числі і на збори, не тільки матеріальне становище, воно дійсно там, давайте так, одинадцять років війни є одинадцять років війни, а ще оця психологічна історія. І от на вашу думку, це за чим, за ким взагалі в ідеалі може рахуватись ця історія?
Ну, знаєте, в мене тут от більше запитань, ніж відповідей. І перше запитання, з якою метою взагалі це було опубліковано? Наступне, чи була реально дана в само, самій собі, самою пані Берлінською, звіт про те, що це все ж таки певні персональні дані, і в нас якби є закон про захист персональної інформації, яку можна чи не можна публікувати там. До прикладу, закон про захист персональних даних, стаття дванадцята, закон України про захист персональних даних, стаття друга, також Кримінальний кодекс України, стаття сто вісімдесят друга, це про порушення недоторканності приватного життя і так далі. Тобто ці всі моменти треба завжди собі нагадувати. Це якщо ми говоримо про justice, то, justice, то вона має в усьому тут присутньою бути. Для чого це було публікувати? Щоб що? Ну, якої мети досягнуто в разі публікації цієї інформації? Ну, от, що саме мало би статися хорошого завдяки публікації цієї інформації? Якщо вона тим паче говорить, пані Берлінська, що ця інформація і так була в відкритих, в відкритому доступі, тобто якби хтось хотів знайти, то знайшов би, поставивши собі це за мету. Спростити комусь завдання, щоб знайти цю інформацію, чи що? Типу, я така от, хочу вам допомогти. Для чого це було зроблено? Я не розумію просто. І тепер ми маємо що наслідок? Росіяни з задоволенням запускають свої псохи різні, тому що є підґрунтя, не знаю, там спекулювати на цьому легко можна. Суспільство знову вибухає цілою купою невдоволення, несеться повним ходом ціла купа різних висловлювань, знову теорії, зараз знову з'являться якісь в когось джерела, Українська правда, можливо, напише чергову статтю. Ну і почнеться, почнеться. І триватиме це кілька днів, звичайно, потім заспокоїться, але е, навіщо це було робити? <laughs> От я не розумію, навіщо, бо будь-яка дія, вона несе за собою певну мету, як мені здається. Отут я не розумію цієї мети, я її не можу для себе, навіть ті озвучені, які були озвучені самою пані Берлінською, вони мені здаються якимись притягнутими за вуха. Моя суб'єктивна думка така, е, не знаю, може, може я щось не розумію, поясніть мені тоді, що я не, не розумію, що мені треба ще врахувати, але це якесь безглуздя повне, абсолютно повне безглуздя.
Отак.
Я, я, я чекаю просто, коли, коли ви мені надасте слово.
Ця... Так, прошу, Роман.
Ні, я, я після тебе, Олександр.
Так, будь ласка.
Просто тут і так, і ні. З одного боку, дійсно, можливо, да, ця історія з постом є певним ну, нефільтрованою інформацією, яку, можливо, не треба було публікувати. Але з іншого боку, ми ж бачимо ці інформаційно-психологічні операції, як це активно, ну, це активність величезна, тобто, зрозумійте, там пости в телеграм-каналах, новинних різних сайтах, це ж не береться з, з повітря. Це ж не береться з повітря, це не множиться людьми просто так, такі масштабні атаки. І Марія Берлінська, да, вона в цьому плані зручний об'єкт для атаки, тому що вона, ну, вона така, вона специфічна людина. Ми ж бачили інтерв'ю і взагалі її можна зрозуміти. Просто тут правову оцінку треба надати. Правову оцінку, якій ми можемо довіряти. Справді, провести перевірку правоохоронних органів, якій ми можемо довіряти. І ця перевірка повинна надати нам відповіді на два простих запитання. Хто це? І чи винна Марія Берлінська? Хто це розганяє цю історію, чи винна Марія Берлінська? Тому що нереагування з боку держави на такі речі, воно ж постійно породжує маніпуляції. Це ж простір для маніпуляцій. Немає правової відповіді офіційної, все. Е, одразу формуються два-три табори медійних. Хтось за Марію Берлінську, хто проти Марії Берлінської, а є ще третій табір, який там е, проти всіх умовно і всіх буде. Це що, допомагає в умовах війни, значить, єднанню країни навколо волонтерського руху і взагалі в цілому? Я вважаю, ні. У мене все, Романе, прошу.
Добре. Дивіться, у нас є воєнний стан. Ну, це такий правовий режим, який треба запровадити в повній правді. Тому що це все, що йде в соцмережі, ну, типу Фейсбуки, телеграм-канали і так далі, це воно на користь не йде. Ну, тобто у людей, може, чухаються ручки, не знаю, там, свербить язичок. Це все не можна озвучувати, не можна взагалі ставити і писати подібні пости. З одного боку і з іншого. Берлінська пішла на лачено. Ну, от війною на лачено, що називається, інформаційною. Так? Чого? Ну, от, в принципі, знаєш, ну, це, це прикра історія. Тобто, ви краще помовчіть. От я закрив свій профіль на Фейсбуці. Просто закрив. І ви закрийте. І менше пишіть взагалі кудись публічно. Тому що це неприпустимо під час воєнного стану.
Ну, просто неприпустимо. І в цій ситуації, коли я кажу, що мені складно, тому що ніби Марія Берлінська, Люба Шипович, ніби вони щось роблять для війська, там, от, безпілотники і так далі. Лачен збирає гроші. Нащо ми сремося, хто для чого, з якою метою? Ну, тобто, в мене чи є до Сергія Притули питання? Та, можливо, і є. Але він збирає гроші? Збирає гроші. Лачен збирає гроші? Збирає гроші. Марія Берлінська робить корисну справу? Робить корисну справу. Просто закрийте свої роти і припиніть змагатися. Я, я, я не знаю, як це схарактеризувати. Припиніть змагатися в публічному просторі. Ну, в принципі, не на часі, <laughs> що називається. Хлопці, дівчата, ну, майте, майте трошки глузд здоровий. Ми в страшній небезпеці, ну, от вся країна. І що у нас на часі оце чубитися поміж собою? Я не те, що не впевнений, я переконаний, що ні. Припиніть. Ну, просто припиніть. І це не, ну, мене це не радує. І кожен доводить свою правоту. Оце, от, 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 от. Значить, ви на собі не відчули. Ви на собі, значить, щось не відчули. Я відчув, я не можу. Я щодня переживаю ці моменти втрат. Припиніть. У нас за вікном війна. Ну, в принципі, в країні. У нас втрат багато, про які ми не знаємо кількості. Але кожен на собі це вже відчув. І що, це час з'ясовувати взаємини поміж собою, поміж Лаченом і Берлінською? Ви ж дорослі люди.
І головне,
Ну,
і головне, це ж нічого не дасть. Це нічого, окрім срачу в інтернеті, вам не дасть ні одній стороні, ні іншій. А результатом цього срачу є деморалізація.
Саш, Олександр, Олександр, деморалізація, вона може бути з багатьох боків.
Деморалізація.
У вас має бути просто відповідальність за момент. Ну, ви ж дорослі, ще раз, ви дорослі люди. Ну, не такі дорослі, як я. Ну, окей. Але просто треба...
Але ми стараємося.
Та не про тебе. От. І, але треба, треба просто думати сто п'ятдесят тисяч разів головою, що ти говориш, стосовно кого ти говориш. Ну, зараз, ну, от реально країна потребує єдності. Ну, все, це дуже елементарна річ.
Я згадую двадцять другий рік, коли ці прильоти, як країна була об'єднана. Я не кажу стосовно кого об'єднуватися, Зеленського, не Зеленського, то мені це байдуже. Треба об'єднуватися довкола України, правильно? Правильно. Тому що у нас іншої країни при...
Довкола армії.
Ні, ну просто
У нас немає іншої.
я згодна, але розумієте, от, от така публікація, вона ж, по суті, є дуже гарною мішенню для тих же, як не тільки ІПСО, так і якихось там, я не знаю, об'єкт для кібератак міс-, якихось масованих, тому що там є дані, якими можна зачепити.
Так і є. Іра, так, так і є, але, але ж це, це горобець, який вже вилетів.
Ну, ну та, і це, це не добре, що це все опубліковано було.
І це горобець, який вилетів. І це погано. Ну, в принципі, що я можу зробити? Я можу зажуритися, сісти, зажуритися і сказати, так не треба,
Та що ж, треба...
так не треба робити, це сто відсотків.
М.
Ви що, там не можете один одного знайти, лачен телефон і берлінська телефон, поговоріть по телефону. Ну, для чого ви це в публічний простір все виносите і цей срач влаштовуєте? У нас що, інших проблем немає?
Проблеми є, і їх багато, тому, будь ласка, от ви бачите біля Романа ку ар код, це збір на захист від дронів Дмитру Портяному, він наш, наш друг, товариш і брат. Значить, також є щирик біля Ірини. Я від себе підсумую, скажу просто одну річ. Оце все припиняйте, хлопці. <coughs> Ой, вибачте. Оце, бач, <coughs> бачите, правда. Оце все, хлопці і дівчата, припиняйте. Припиняйте. А українська держава має нарешті е, цю військову цензуру, яка передбачена законодавством, ввести і нормально, значить, цю історію е, об'єктивно, нормально просувати. Тому що, ще раз повторюсь, без е, правових оцінок, без е, є, е, це все переведення в правове поле, е, це буде повторюватися. Ексцеси срача будуть повторюватися і повторюватися, і повторюватися, тому що реакцій немає. За це ніхто не б'є по руках, це не вулиця уже і в суспільстві, ми бачимо. Ось тільки от ми втрьох, ну, наші глядачі, яких ми безмежно поважаємо, от вони можуть надати оцінку. А от ці аудиторії постійні, які цього хочуть, ми ж бачимо. Але окей, не будемо далі